Військова адміністрація не заплатила за електроенергію.
Електроенергію.
Ні, ні, вони.
Мобільні вогневі групи цей, ну, блокпост фактично відрізали від електроенергії за несплату.
Щас. Е,
А ваша функція, ви маєте вогневими групами захищати небо від шахедів.
Так, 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 так. Е, Да, там. е,
Захищати людей.
Ну от і генератори у нас якраз, хоч генератор запустимо.
Наташа, а в тебе є генератор випадково?
А ну давайте пошли, бо сто двадцять кілограмів.
Я дуже вдячний е, пану президенту за надану допомогу. Вона якраз от м, сьогодні от нас от підключала цього, от якраз генератори нам, дизельні генератори.
І дизель, дизель особливо.
Дуже приємно. Спасибі.
Дякую. Дякую. Дякую вам за вашу підтримку.
Щасливої дороги. Велике спасибі. Дякую.
Гарного дня вам.
Спасибі.